І сьогодні ми поговоримо про американські безпілотники M Q дев'ять Reaper. Американські конструктори використали з міфології так званий образ Grim Reaper – образ янгола смерті та забирача людських душ. Таким і є завдання цього Б П Л А – відстежувати ціль та раптово знищувати її. Тож якими є можливості ріперів та чому вони є дуже бажаним озброєнням для України? M Q дев'ять використали під час ліквідації іранського генерала Касема Сулеймані. Вітаю! В ефірі програма «Арсенал світу», і сьогодні ми поговоримо про американські безпілотники M Q дев'ять Reaper, які вважаються одними з найкращих та найпотужніших у світі. Ці дрони здатні не тільки вести розвідувальну роботу на території ворога, але й наносити удари по його позиціях, знищуючи танки, броньовані машини, укриття та багато чого іншого. Тож якими є можливості ріперів та чому вони є дуже бажаним озброєнням для України? M Q дев'ять Reaper – розвідувально-ударний Б П Л А, розроблений компанією General Atomics System. M Q дев'ять був створений у відповідь на потребу американських військових у новому безпілотному літальному апараті, який міг би літати на великій відстані та мати можливість відстежувати й атакувати цілі на землі. Його розробили на базі безпілотника M Q один Predator для військово-повітряних і військово-морських сил США, а також для В П С Великої Британії. Порівняно з Предатором, Ріпер має вп'ятеро більшу вантажність, що дозволяє йому використовувати значно ширший діапазон зброї. Назва Ріпер з англійської дослівно перекладається як «жнець». Однак навряд чи розробники Б П Л А надихалися сільським господарством. Американські конструктори використали з міфології так званий образ Grim Reaper, що дослівно перекладається як «похмурий жрець», образ янгола смерті та забирача людських душ. У міфології цей образ символізує раптовість смерті. Власне, таким і є завдання цього Б П Л А – відстежувати ціль та раптово знищувати її.
У назві M Q дев'ять Reaper буква М означає багатоцільовий, а Q означає, що він належить до дистанційно керованих безпілотних літальних апаратів. Навіть дев'ять наприкінці має значення. Це дев'ята машина в лінійці безпілотних і дистанційно керованих дронів. Перший політ M Q дев'ять Reaper здійснив у лютому дві тисячі першого року. Однак на озброєння американської армії його поставили аж у дві тисячі сьомому році. Того ж року женці вже виконували бойові завдання в Афганістані. Також ці дрони використовували під час операцій в Іраку, Сирії та Ємені. Reaper можна використовувати для розвідки, спостереження та безпосередньої підтримки з повітря, рятувальних місій, авіаційного наведення тощо. Загалом потрібно сказати, що M Q дев'ять Reaper став одним з найбільш визнаних та ефективних Б П Л А у світі завдяки своїм унікальним здатностям та технічним параметрам. У світі є кілька країн, які володіють M Q дев'ять Reaper, включаючи США, Велику Британію, Ізраїль та інші. M Q дев'ять Reaper – розвідувально-ударний Б П Л А. Екіпаж – дві особи. Довжина – одинадцять метрів, розмах крил – двадцять метрів, максимальна злітна вага – чотири тисячі сімсот шістдесят кілограмів, вантажопідйомність – тисяча сімсот кілограмів, двигун турбогвинтовий потужністю дев'ятсот кінських сил, максимальна швидкість чотириста вісімдесят два кілометри на годину, дальність польоту тисяча дев'ятсот кілометрів, тривалість польоту до двадцяти восьми годин, практична стеля п'ятнадцять кілометрів, робоча висота сім з половиною тисяч метрів, вартість від шістнадцяти до тридцяти двох мільйонів доларів США. M Q дев'ять Reaper – це безпілотний літальний апарат, призначений для здійснення розвідки, наведення удару, проведення спостережень та інших бойових завдань. Дрон має велику дальність польоту та може працювати в будь-який час доби завдяки вбудованій інфрачервоній камері та радіоелектронному обладнанню. Одразу варто сказати, що коли мова заходить про M Q дев'ять Reaper, то зазвичай усі мають на увазі виключно сам безпілотник, що летить десь у повітрі. Однак насправді найменування стосується всієї системи, тому що дрон – це лише частина так званого дистанційно керованого авіаційного комплексу.
Уся система складається з самого безпілотника, оснащеного датчиками та озброєнням, наземної станції управління, захищеної лінії зв'язку, системи підтримки та кваліфікованої команди операторів. Уся техніка досить складна і передбачає безвідмовну та злагоджену взаємодію багатьох технічних компонентів та людей. Основний екіпаж становлять оператор, який є командиром апарату, та його помічник, відповідальний за роботу з датчиками та наведенням зброї. Під час виконання розвідувальних місій їм також може сприяти координатор. Слід зазначити, що система M Q дев'ять Reaper досить гнучка, а це означає, що для конкретних завдань можна використовувати різне обладнання та різне озброєння. Тому операція має бути всебічно підготовлена як у пункті управління, так і на землі. Це максимально розширює можливості платформи. Головним завданням M Q дев'ять Reaper є не тільки, так би мовити, сіяти руйнування з неба. Також він проводить розвідувальну діяльність. Ефективну реалізацію цієї функції та високу витривалість польоту забезпечує економічний двигун, великий запас палива та гарне співвідношення потужності та ваги. Також M Q дев'ять Reaper може брати участь у пошуку та порятунку пілотів збитих літаків. Крім того, американці використовують їх для спостереження за конвоями та наступальними операціями, очищення маршрутів, визначенням цілей та управлінням високоточною зброєю. Також потрібно зазначити, що у порівнянні з Предатором Reaper має вшестеро більшу вантажопідйомність, яка дозволяє йому використовувати набагато ширший діапазон зброї. Цей дрон надпотужний, він оснащений турбогвинтовим двигуном потужністю дев'ятсот кінських сил. Він дозволяє розвивати швидкість до понад чотирьохсот кілометрів на годину, а тривалість польоту оцінюється у двадцять вісім годин. Дальність польоту дрона сягає дві з половиною тисячі кілометрів, практична стеля – тринадцять кілометрів. А вартість безпілотника становить від шістнадцяти до тридцяти мільйонів доларів США. Ціна залежить від модифікації. Шасі женця тристоїчне, з однією передньою та двома задніми опорами. Гальмівними системами оснащені усі три стійки. У процесі створення M Q дев'ять широко використовувалися окремі елементи та цілі вузли, які раніше застосовувалися на інших літальних апаратах. Такий підхід спростив проєктування та подальше вдосконалення безпілотника.
Для пошуку цілей та навігації жнець використовує дві окремі системи. Одна з них – це багаторежимний радар високої роздільної здатності ей ен ей пі і вісім Lynx із синтезованою апаратурою. Він здатний здійснювати картографування місцевості, а також виявляти цілі, що рухаються як на землі, так і на поверхні моря. Оператор, взаємодіючи з таким радаром, зможе виділяти та ідентифікувати окремі об'єкти. Друга система – це Raytheon, оптико-електронна прицільна станція, що здатна працювати як при денному світлі, так і в інфрачервоному діапазоні, оснащена лазерним далекоміром. Таке обладнання дозволяє використовувати усі високоточні боєприпаси, наявні на озброєнні армії США. Безпілотний літальний апарат ем к'ю дев'ять Reaper має сім точок підвіски для озброєння. Одна з них розміщена в центрі, безпосередньо під фюзеляжем, а решта шість під крилами, по три з кожного боку. На останніх модифікаціях женця кількість точок підвіски було доведено до дев'яти. ем к'ю дев'ять Reaper за класифікацією ве пе ес США належить до розряду так званих мисливців-убивць, літаків, здатних вистежувати ціль та знищувати її. Стандартний набір озброєння – це дві кориговані авіабомби та чотири ракети ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire. Бортове обладнання дозволяє відстежувати до дванадцяти цілей одночасно, випускаючи ракети в режимі пульсації кожні нуль тридцять дві секунди. Арсенал високоточного озброєння дозволяє косити як живу силу ворога, так і важку техніку і навіть будівлі. Всесвітньо відомі високоточні ракети ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire – основна зброя жнеця. Ці ракети при відносно маленькій вазі у п'ятдесят кілограмів мають дальність польоту до одинадцяти кілометрів, а потужності бойової частини вистачає для знищення всіх видів бронетехніки на полі бою. Якщо треба нанести більш масштабні ураження, можна застосовувати двохсотридцятикілограмові високоточні бомби. Ще однією фішкою цього дрона є можливість вести вогонь ракетами типу повітря-повітря. Зокрема, ракети ей ай ем дев'ять ікс можуть знищувати ворожі повітряні цілі на відстані до тридцяти п'яти кілометрів. Ще одна перевага дрона – супутниковий канал зв'язку між дроном та станцією управління. Тобто таке поняття, як дальність управління, взагалі не важливе для цього безпілотника. Також фактично неможливо заглушити такий зв'язок станціями радіоелектронної боротьби.
У M Q дев'ять Reaper є версія із розширеною дальністю польоту до двох з половиною тисячі кілометрів. Тобто такий дрон можна було б ефективно використовувати з глибокого українського тилу. Також є можливість завдавати ним ударів по тилу російських військ або використовувати для розвідки в тилу ворога. Єдиний дрон в Україні, подібний до Ріпера, це турецький Байрактар Ті Бі два. Однак останній значно програє в характеристиках. Так, M Q дев'ять Reaper має більшу дальність та вищу швидкість польоту. Щодо озброєння, то Байрактар має лише чотири точки підвіски для боєприпасів вагою до тридцяти семи з половиною кілограмів. Що стосується бойового застосування, то фактично одразу після прийняття його на озброєння американської армії у березні дві тисячі сьомого року, вже у жовтні того ж року він виконував бойові завдання на війні в Афганістані. Так, у листопаді дві тисячі сьомого року Пентагон повідомив про знищення керованими авіабомбами Джі Бі Ю дванадцять Пейвей два, скинутими з борту Бе Пе Ел А «Ріпер» групи талібів. У різні роки повідомлялося про бойове застосування «Ріпера» в Іраку, знову ж таки в Афганістані, Сирії та Ємені. Апарат також використовують для патрулювання кордону з Мексикою. Окрім того, ем к'ю дев'ять, за даними медіа, використали під час ліквідації іранського генерала Касема Сулеймані у дві тисячі двадцятому році. Зокрема, з Ріпера здійснили пуск ракет ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire по двох автівках, в одній з яких перебував Сулеймані. Також вони застосовувались під час ліквідації кількох лідерів Ал-Каїди в Афганістані та Ємені. ем к'ю дев'ять Reaper продовжує розвиватись та вдосконалюватись, щоб забезпечувати ще більшу ефективність та точність при виконанні завдань. Однією з найбільш обговорюваних тем щодо майбутнього ем к'ю дев'ять Reaper є можливість створення автономних версій дрона. Це означає, що дрон зможе працювати без оператора та здійснювати самостійні рішення, включаючи наведення ударів та збір інформації. Це відкриває нові можливості використання дрона. Крім того, ем к'ю дев'ять Reaper може бути вдосконалений з точки зору енергоефективності, що дозволить зменшити витрати на його експлуатацію та збільшити час польоту. Також важливим напрямком розвитку ем к'ю дев'ять Reaper є вдосконалення його систем збору інформації та передачі даних. Нові технології, такі як штучний інтелект та машинне навчання, можуть бути використані для поліпшення здатностей дрона в розпізнаванні та аналізі даних.
Крім того, можливе створення нових версій M Q дев'ять Reaper зі збільшеною вагою зброї та обладнанням для розвідки. Це може дозволити дрону ефективніше виконувати бойові завдання та забезпечувати більшу безпеку військовим підрозділам. M Q дев'ять Reaper був і залишається основним ударним дроном, який сьогодні перебуває на озброєнні американської армії. Цей безпілотник залишиться в строю принаймні до дві тисячі тридцять п'ятого року. Потім його може витіснити досконаліший літальний апарат, і для цього вже є певні передумови. Втім, командування американських В П С все ще не означило навіть приблизної дати проведення тендеру, під час якого належить оцінювати проєкти нових ударно-розвідувальних Б П Л А. Поки ж очевидних суперників у своєму класі і щодо завдань M Q дев'ять просто немає.